Скільки провели на позиції?
53.
53 дні.
Да. Після виходу, поки реабілітація. Тиша. Ну, спокій туди-сюди, ну, такого плану. А потім уже там лікування, там, що там шлунок, нога там. По послідовності направлення і в лікарні чи в шпиталь, там, ну, таке ж.
Фізичній реабілітації, якщо ми беремо на уровні фізіології, всі, що побували на передньому краї, в результаті стресу автоматично реагує організм яким чином? Це спазм цибулини 12-перстої кишки. Практично всі приходять з якимись гастритами, гастродуоденітами. Хлопці, які приходять, носять бронежилети, займаються тяжкою роботою, усі проблеми спини. Ми успішно цим займаємося, успішно реабілітовуємо. Розблоковуємо спинку, лікуємо. Зараз 4 чоловіка поїхали на діагностику до вузьких спеціалістів. Практично всі, що приходять з передка, проходять яка реабілітація? Психологічно і плюс автоматично зразу всі їдуть на лікарню до вузького спеціаліста. На даний момент, що турбує? Осколкове поранення?
Уражені нерви.
Ну, я ж говорю.
Чутливість, аніміння, поколювання, це все, оце виконало.
Осколки повинімали всі, все нормально.
Ну, на МРТ здавав ногу, були поміхи, зробили КТ.
В лікарні лежали. В стаціонарні ви лежали взагалі?
По хребту ні.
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 Давай подивимося спину. Зараз ви побачите такий майстер-клас, якого ви не побачите в Україні. Така трошки кіфотично. Болить тут?
Трохи є.
По-перше, не бійся, больно не буде, добре?
Да.
Работають професіонали. Що так тяжко лягає? Болить?
Ну, трохи тут.
Ну от зараз стане через 15 минут перестане боліти. Голову на праву сторону. Тут больненько. Тиски пригають тебе вже? Чи ні?
Буває.
Буває. Це бачиш, якщо ти третій позвоночок буде в блокировці, отакі отут, будуть тиски. Тут болить, тут болить. Що будемо шукати, де не болить?
Ну,
Давай, може, знайдемо. Це рефлекторно, хлопче, в тебе. Шлунок не хворієш?
хворів.
Я бачу. На лице твій шлунок намальований. Тут поболить трошки, отак при нажимі. А?
Отут.
Отут болить, правда? І отут болить. Болить? Ваше дихання перебиває, так? Перевертайся на спину. О, отут больно.
Чуть-чуть.
Буває деколи симптом. Нагнувся, розігнувся, закрутили голова.
Да.
Буває. Оця знатна група в тебе поїхала, зажимає позвоночну артерію. Бачите тут? Зараз поставимо позвонки, воно трошки хрусне. Не бійся, розслабляйся. Не напружуйся, без дерганіння. Ух ти, юка. Вот. Поїхали, не напрягай. Хорошо.
Ну, потерпи, потерпи. О. Вдох. Видох. Розслабляй, розслабляй. О, все, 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 все. Ти напередку відсидів трошки, так? Да? Ото коли напередку, там, де тебе цибулина операцію робили, то воно тако зжалося дубом все. Через що й не йде. Розслаб. Ну, не бійся, не бійся. Все. Отпускай, бач. Все, брюшна аорта забухала. Отлично. На живіт повертайся. Глибокий вдох. Видох. Трошки буде неприємно. Розслабляй. О. Так, що? 16 років я в медицині, 20 років в мануальній терапії остеопатії. 70% проблем зі спиною – це що? Робота наших внутрішніх органів. Ми будемо лікувати. Буде виконувати всі наші назначення, та й все буде бігати здоровенький. Отут болить більше всього, да? На спину перевертайся. Розслабляй, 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 розслабляй. Не напружуйся. О, все. Не больно було сьогодні, ні?
Повільно розслабтеся. Не забувайте про дихання. Повільне та глибоке. А зараз напружте, будь ласка, свої кулаки. Напружте м'язи спини. Розслабтеся. Думки тривожні далеко-далеко. Ми в безпеці. Тривоги як і не було. Це м'язова релаксація за Джейкобсоном з елементами самонавіювання. Особливо ця методика дієва після виходу з позицій, коли військовослужбовець напружений, коли не може розслабитися, коли є симптоматика бойового стресу. І зазвичай військовослужбовці, більшість з них після цієї м'язової релаксації вони засинають. І ефект розслаблення, розвантаження та відновлення. Також допомагає відновленню після отриманого бойового стресу легка фізична активність. Гарно показала свій ефект в нашому відновленні арт-терапія. Працюємо ефективно, допомагаємо військовослужбовцям відновитися.
Bueno, mi nombre es Víctor Alfonso Rodríguez Arboleda, soy
Мене звати Віктор Альфонсо Родрігес Арболедас. Я колумбієць з міста Медельїн. Мені 36 років, я одружений і маю двох дітей. Моє життя завжди було сформоване військовою справою, і мені завжди подобалося військове життя. Я хотів приїхати та підтримати український народ, бо знав, що їм потрібна допомога від таких людей, як ми, у цій благородній справі. Ми боролися з росіянами за допомогою українських безпілотників, і ми вдвох просто захищалися, тому позицію викрили, але ворога ліквідували.
Six impactos. Fu, boom. Acá, acá, acá. Cellphone.
Усе своє життя я любив справедливість, мене дуже зворушувало все, що відбувалося в Україні, і я хотів повернутися до армії, тому я вирішив приїхати сюди, щоб боротися за український народ, навіть наражаючи своє життя на небезпеку. Я пишаюся тим, що був тут, у цій країні.
Такий спосіб реабілітації, він дозволяє людині трошечки переключитися, змінити картинку, відволіктися від бойових буднів, відчути себе знову цивільним, зустрітися з родичами своїми, порибалити, зрештою, просто розвантажити голову, відволіктися від тих бойових справ, побути наодинці з природою.